Приїхали Вікуля з Артемом. Артем міняє у ванний мені змішувач, ну, сміститель. Вікуля з Фенді вже поїли. А я допиваю чай і покажу, що вони купили, що вони мені тут привезли трішки, е, продукти і ще кое-що. І зараз я покажу. О, Фенді щось пішла від Віки. Зараз допиваю чай і покажу, що вони привезли. І робимо розпаковку. В Епіцентрі Артем з Вікулею купили мені сковорідку, бо це ж я говорю, що я вже на чугунній готую, ну, на чавунній, бо там вже ніяка, що ми брали. Ну, це вроді якість е, більш якісна. Ось така сковорідка. Дивіться, е, діаметром двадцять чотири сантиметри, якраз така мені підходить. От, і підходить вона для всіх видів плит, в тому числі індукційних, бо в мене є індукційна, якою я користуюсь на вулиці влітку. От. Ну, оце дивіться, яка вона зараз я. Ось така. Ну, думаю, що вона довше послужить, чим ті, що ми брали. Так, далі. Коштує така сковорідка п'ятсот двадцять гривень. Це все, що купили в Епіцентрі, тільки сковорідку. Далі є такий у нас магазин, називається «Домовичок». Там Вікуля купила таку кришку до цієї сковорідки. Говорю, а чому ти не купила в Епіцентрі? Вона каже, тому що в Епіцентрі дуже дорого. Ну, ось так вона підходить, бачите? Так, я посуну. От. Коштує така кришка сто гривень. Далі в Аврорі Вікуля купила з Артемом килим для сушки, ось такий сірий. Ну, хоч би мені синій більше підійшов, ну, вона вирішила, що хай буде. В нас і до цього була сіра і там така підставочка. Це я сушу, а потім вже виставляю в шкаф. Отакий килим.
В Аврорі коштує сімдесят сім гривень. Далі теж в Аврорі ось таку кухонну дошку купила. У мене є біла новенька, чорна є старенька, є дерев'яні. Ну, онучка захотіла ще й таку. Ну і хай буде. Значить, коштує така дошка сто дев'ять гривень. І зараз покажу, що купили вони мені в супермаркеті А Т Б. Значить, яблука вони купили і собі, і мені. Яблука називаються Red Prince. два кілограма дев'ятсот шість грам, по двадцять шість гривень сорок дев'ять копійок на сімдесят шість гривень дев'яносто вісім копійок. Оце такі яблучка, половину вони лишили собі, половину мені привезли. Далі взяли, ну це хазяєчка моя, рукавички. Запасаємося господарчі. Е, розмір емочка. Ось такі. Одна пара коштує двадцять вісім п'ятдесят. А купили дві пари. Купили іще колу, як завжди, без цукру, два літри. Ой, так, щоб все помістила. Е, коштує кола сорок сім сорок. Так, далі взяли в А Т Б ще молоко пряжене яготинське, як завжди, два цілих шість десятих відсотки жиру, дев'ятсот грам чи мілілітрів, ну, то вже не стільки важливо. Е, коштує один пакет тридцять сім гривень дев'яносто копійок. В А Т Б пряники з фруктозою, хлібодар, п'ят-, так, триста грам коштують двадцять вісім гривень дев'яносто копійок. Це ось такі. І наостанок хліб. Хліб ми вже розпакували, бо обідали. Так, хуторський різаний, п'ятсот двадцять грам, коштує п'ятнадцять гривень шістдесят копійок. Оце такий. Ну, це треба в холодильник, в морозилку класти, щоб не пропав, бо дуже багато цілий буханець.
Ну, це такі невеликі покупки. Ну, як сказати, може і так невеликі, а по сумі то значні. Діти сьогодні, мої онуки, привезли, самі закупились, за що я їм дякую, а я була вдома. Ось так. Все, що необхідне, є вдома, ну, а це вже так. Вікулі захотілося поміняти оце ж сковорідку, але вона дуже гарна. Ну і так же ж і килимок, і дошка. Все доречне. Ну, а тут змішувач Артем мені замінив повністю нам у ванну. Тепер і душ хороший. Зараз включу навіть, покажу. Ось. Супер. А то в нас уже і прокапував, і, і, і душ погано лив, а зараз дуже добре. Все поміняв. Ну, я б сама це не зробила. У нас це син робив, і доця вміла, і Алексєєвич. Ну, Алексєєвич якось у нього руки дуже, <laughs> він може то зламати, царство небесне. От. А діти добре це все робили, навіть дочечка. Ну, а я якось до цього, я не, не слюсар, <laughs> це слюсарна робота, я от цього не вміла. От, так що, дякуючи Артему, я йому тут не заважала, він сам зробив. Ось так. І тепер тут теж все добре. Ну, у нас дуже давно, це ж ми тільки вселилися, ну, дуже вона вже той змішувач давній. Це з десятого року, мабуть, так довго зараз і не живуть ці змішувачі.
На стол.
Ти думаєш, що... Та я думаю, з ним все в порядку. А бачиш, ето...
Да не, я смотрю, не выгорел.
А, а ти підніми, подивися.
Пускай.
Нехай. Ну, а пленка, бачиш, вона якась тоньша стала, да?
Главное, не дырявый.
Та ні, не дирява, і ви, вистояв. А знаєте, що я думаю, а на, влітку, може, його туди поставить трішки, як ти скажеш?
Ну, не на землю нет.
А так підмостить кирпичі або щось.
Сидеть будем. Сидеть мы на чем будем?
А я зараз, ну, дивіться як.
Что надо?
А, да? Ага, поняла. Що ти кажеш, Віка?
А?
Уже нічого? Ну, пока.
Пока.
<laughs> Пока. До свидання. Ага, зараз швидко нагрівається.
Да, она, я думаю, не успела.
Да?
Что же мы там часик?
Угу. На зв'язку?
Конечно.
Ну, цілую, пока.
Пока.